Більшість задають запитання, чи є сенс брати iPhone п'ятнадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому-дві тисячі двадцять шостому році. Ну що ж, давайте це вияснимо. Зовні iPhone п'ятнадцять Pro виглядає максимально преміально. Титан, матове скло, тонкі рамки, насичений контрастний екран. Навіть коли ми порівнюємо п'ятнадцяту прошку з сімнадцятою прошкою, то в п'ятнадцятій прошці у нас титан, а у сімнадцятій прошці алюміній. І відчувається титан набагато приємніше. Також до п'ятнадцятої прошки я взяв оригінальний силіконовий епловський чехол. Більше оригінальний чехол я не візьму, тому що різниці з копією практично немає. І оригінальний чехол своїх коштів не коштує. Всередині A сімнадцять Pro, і навіть через два роки це все ще монстр. Ігри, монтаж, відео, фото — все летить. У тестах він легко обходить більшість флагманів. А тепер поговоримо про iOS двадцять шість, а точніше її баги. Перша проблема — це після оновлення години стали маленькими, хоча були великими. Навіть після налаштування переходимо, зберігаємо, переходимо назад, все рівно вони маленькі. Відразу скажу, перезагрузка не допомогла.
Здесь очень страшно.
Пізніше я вирішив просто зайти і зробити трошечки більшими ще години, і після цього вони збереглись. Але є нюанс. Нюанс полягає в акумуляторі і трошечки в нагріванні. Акумулятор тримає в середньому шість годин, сім годин активного використання за день. І нагрівання. Нагрівання є доволі помітні, якщо ви будете грати більше двадцяти хвилин.
Так, а тепер висновки. iPhone п'ятнадцять Pro реально топовий класний телефон за те, що зараз його продають. Він вам дає преміальний корпус, титан, скло, класні дуже відчутті, приємно тримати в руці, холодний титан. Також одна із самих топових камер. Камери тут реально фотографують топово, більшість користувачам, я впевнений, буде за глаза. Процесор те саме, монтаж, ігри тяне. Дивлячись взагалі яку гру, але більшість ідуть на максимальних. При тому з невеликим нагрівом, там в районі сорока-сорока п'яти градусів, дивлячись як грати. Да, яскравість скидає, скидає немало, але як факт пограти можна. Та й взагалом у вас отримується Type-C замість Lightning, Action Button, ну, все саме топове, що вам потрібно. Тому якщо придивилися, раджу все ж таки розглянути. Думаю, будете задоволені.